Я з Києва. Ну, нарешті, нарешті я дочекалася. Це нова програма відновлення балансу організму. Дуже хочу попробувати. Боже, тут які малесенькі баночки, бо ми привикли, о, великі банки, а тут малесенькі такі в тетрапаках. Так, тут от сроки, бачу, 2 роки. Ті банки 4 роки, а ці по 2 малесенькі. Ну, тут бусинка, це як бонус малесенький. І книжечка, книжечка, щоденник, щоденник для того, щоб цю програму правильно пройти, збалансувати. Оце посібничок. Це перший день, другий день, завдання всякі. Відкривай, присвячуй. Боже, як приміточки. Ну і наші програмки, це знайомі програмки C9, Fit 15. Це дуже нам знайомо. Будемо пити. Балансована система. Це наш такий коктейльчик. Новий коктейль. Дуже-дуже смачний. Будемо приймати. За 4 дні збалансуємо свій організм. Це дуже корисно.